Добрый вечір усім. Ось огуркы, што-м посадив. Огник горить. Горить? Горить. А вже сяка цибулька. У понеділок. У понеділок та вівторок им і садив. Вже сяка. То ще є в ня старої мало. Росте. Ось огурка, што высадив. Я маленько опять на больничному. Упала ми ґеренда на плече. Што не день, та казка у нас. Ну, нич. Упив обезболююче, та мало май добре є, но айбо чувствую, сеї ночі буде дуже тяжко переночовати нуч. Я май думаю, чи не є перелом, авадь трещина. Бо, ну, ґеренда на плече упала, та всякоє годно быти. Я до доктора пойти не годен, бо то такоє. Я пойду, та й вже ся дому не верну. Треба терпіти. Упив обезболюючі та потерплю. Потерплю мало. Та я туй у сусіда чинив забор та припер им 5-метрову ґеренду дубову. А ґеренда ся сховзла та на плече ми впала. На саму кустку, де плече, десь біля шиї наверх. Та й воно ще якось нараз, ну, мало поболіло та й пройшло. Я ще пак порубав прицеп дров, а пак им, доки м упив кавель, доки сюды-туды, та я вже ні руку підняти, ні нич не годен. Дуже жестокоє діло. То за то, што завтра ми треба попіл увезти.
Туй у ня ся назбирало. Десь два прицепы будуть попілю. Та я то каждый рік вывожу, де мелай сажу. Та хотів им завтра возити, або сяк кідь мене буде боліти, та не буде з того нич, мені ся видить. Ну нич. Штось буде. Йой-йой-йой-йой. Ой, як файно горить. У нас нині дощик моросів, такый невеликый. Так, што ще вам хочу показати. Дивіться. Тютюн. Заказав им. Так, немного. Для початку хватить. Я все так, як і заказую, та заказую. Не на один день. Я заказав два сорти. Ось. Два сорти заказав. Сякый і сякый. Так што скоро буде. Туй немного, туй пару пачечок. Як ся каже, на один ціґар. Так што слідкуйте, завтра буде.